На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 757 краян цього року можуть отримати здешевлені кредити для придбання доступного житла. В Україні наприкінці квітня почала діяти відповідна державна програма.
Якщо будуть кредитні ставки збільшуватись, 3% так само залишиться за позичальником.
Вивезення побутових відходів відтепер буде окремою комунальною послугою. Рішення про це сьогодні прийняв міськвиконком Рівнеради.
Як підприємство спрацює, так воно те й буде мати. Воно не буде залежати від ЖКП.
Перший пішов. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Першим предметом для перевірки знань стала хімія. Журналісти дня побували в одній із шкіл в якості спостерігачів.
ЗНО 2012 – погляд зсередини. Чи справді нереально списати і наскільки прозоро проходить тестування?
Великі пристрасті маленьких футболістів. У Рівному стартував четвертий кубок майбутніх чемпіонів. На полі поруч змагаються хлопці та дівчата.
В моєму дворі більшість грають футболом, ну і мене це захопило.
Понад 28 тисяч осіб перебуває нині в області на квартирній черзі. Дехто з цих людей вже нинішнього року може вирішити своє квартирне питання. Мільярд гривень – саме таку суму передбачив уряд на здешевлення вартості іпотечних кредитів в рамках державної програми «Доступне житло». Що ж потрібно для того, щоб отримати державну підтримку і яких об'єктів стосуватиметься державна програма на Рівненщині, дізнавалась Алла Сищук.
Комісією Мінрегіонбуду України в області затверджено 4 житлових будинки, у яких новосели за програмою «Доступне житло» отримують власне помешкання. Це дві багатоповерхівки у Рівному на вулицях Степана Дем'янчука та Гагаріна, а також по одній у Костополі та Кузнецовську.
При цьому основні вимоги участі у програмі – перебувати на обліку на квартирній черзі, укласти угоду з банком, віковий ценз значення не має.
А от платоспроможність учасників програми значення має, адже перший внесок позичальника становитиме 25% від суми кредиту, який видаватимуть на 15 років. Максимальна ставка на момент видачі позики – 16% річних, 13 з яких компенсуватиме держава.
Якщо будуть кредитні ставки збільшуватись, 3% так само залишиться за позичальником, і буде тоді не 13, а більше, відповідно, більше відсотків відшкодовується державою.
Втім, аби отримати доступне житло, мінімальний річний дохід сім'ї з трьох її членів повинен бути 55 тисяч гривень, але не перевищувати 400 тисяч. До переліку житлових об'єктів від Рівненщини також заплановано включити деякі довгобуди.
Ми вже готуємо матеріали по ще трьом об'єктам.
І крім того, ми хочемо, все-таки велику маємо надію, що зміниться забудовник по Золотій Підкові, такі, будемо говорити, болючі об'єкти, які для області, де фізичні особи, люди вклали кошти, ми їх теж надіємося, що добудуємо по цій постанові.
Детально дізнатися про всі умови діяльності програми можна буде у Рівненському регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Розробити інвестиційні проекти для видобувних підприємств області має обласне управління економіки. В них буде чітко визначено, що саме повинен зробити інвестор протягом року. Таке рішення винесли на затвердження сесії облради члени постійної комісії з питань розвитку підприємництва та залучення інвестицій. Це пов'язано з тим, зауважив голова облдержадміністрації, член комісії Василь Берташ, що 40% підприємств, яким надано дозволи на видобувну діяльність, не працюють. Депутати заслухали керівників 6 таких підприємств. Аргументи відповідачів щодо причин бездіяльності були різними. Одні обіцяли активізувати діяльність після зміни своїх керівників, інші просили допомогти знайти ринки збуту. Тому депутати висловили сподівання, що чітко прописані плани роботи підштовхнуть підприємства до активної діяльності. В іншому випадку дозволи на розробку родовищ депутати будуть передавати більш ефективним власникам.
Ми зацікавлені всі разом, щоб в області побільше працювало підприємств. Тому що показник по зайнятості у нас в області, ви знаєте, який не дуже високий показник. І тому сьогодні наша мрія, щоб кожний клаптик землі, він оброблявся, і там, де є надра, щоб там працювало те чи інше підприємство.
Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу, 16 травня, в облдержадміністрації. З 9 до 11 жителями краю спілкуватиметься начальник управління охорони здоров'я Віталій Бойко. Далі з 11 до 13 начальник головного управління праці та соціального захисту населення Ольга Підкидач. З першої години дня до третьої на запитання відповідатиме директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук. Завершуватиме спілкування з 16 до 18 начальник головного управління пенсійного фонду в області Василь Петняк. Номер прямої телефонної лінії 695 374. Вивезення побутових відходів відтепер буде окремою комунальною послугою. Рішення про це сьогодні прийняв міськвиконком Рівнеради. Жодних ЖЕКів та посередників. Обидва підприємства з вивозу сміття КТП 1728 та «Санком» працюватимуть напряму з жителями міста. Відтак, останнім тепер до стосу інших платіжок поштою отримуватимуть ще одну. Продовжить Ірина Василовська.
Метою будь-якого нововведення є покращення якості послуг, переконують комунальники. Ситуація з побутовими відходами не виняток. Кажуть, без посередників сміттєзбирачі працюватимуть ефективніше і радять рівнянам не турбуватись. Вивіз сміття від паперових змін не зросте у ціні.
Як підприємство спрацює, так воно те й буде мати. Воно не буде залежати від ЖКП, буде працювати без посередників. Це дається їм можливість, шанс працювати відповідно до своїх можливостей і надавати кращі послуги. Безпосередньо працювати з людьми напряму. Не буде подорожчання.
Міські медики переймаються щепленнями, точніше відсутністю сироватки для цієї процедури. Торік, кажуть, від деяких хвороб вакцинували лише третину дітей, яким це необхідно. Мінохорони здоров'я, яке має закуповувати сироватку централізовано, не має на це грошей. Свій обов'язок хоче перекласти на міські бюджети.
Надходять зараз листи з Міністерства охорони здоров'я, щоб міська влада брала на себе фінансування всіх, ну, скажімо, вакцин. Але їх просто, щоб ви знали, просто їх недостатньо просто в Україні. Якщо навіть будуть кошти, ми їх закупити не зможемо. Це по-перше. По-друге, фінансувати одне і те саме з двох бюджетів також згідно бюджетного кодексу це заборонено.
Місто, може б, і допомогло, але саме ледь зводить кінці з кінцями. 40-мільйонна дірка, яка утворилась після перекидання грошей з бюджету Рівного на перекриття повноважень, делегованих державою, призвело до браку гривневої маси, навіть на елементарну виплату зарплат. Нині бюджетників масово відправляють у двотижневі неоплачувані відпустки. Ситуацію добре знають міські чиновники. Людям радять потерпіти.
Ситуація дійсно складна і її не треба, напевно, драматизувати. По крайній мірі, на рівні держави говорять про те, що все буде вирішено, всі питання будуть врегульовані. Ми просто чекаємо, яким чином це буде врегульовано.
Ірина Веселовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».
Лісівникам області вдалося на 20% збільшити продуктивність праці. Такі результати роботи за перший квартал цього року. Крім того, завдяки правильній організації виробництва у працівників галузі на 13% збільшилася середня заробітна плата. Нині лісоводи Рівненщини активізувалися до боротьби з незаконними рубками та лісовими пожежами. Про перспективи розвитку галузі і проблеми вони говорили під час виїзного засідання, де побували і наші журналісти.
У лісівників гаряча пора, в області настав пожежонебезпечний період. Хоча зараз не так спекотно, як влітку, однак ймовірність загорання досить велика. Торік на Рівненщині зафіксували майже півсотні пожеж. Найчастіше вони траплялися через людську недбалість, зокрема через те, що селяни підпалювали суху траву на землях, що межують із лісами.
Лісові пожежі починаються оттуда. Весною ціла, от якщо ви звернули увагу, навіть ми оборювали їхні землі щоб не пускати, не кидали окурки, з такою метою тут велося.
Окрім пожеж, у лісівників ще одна біда – незаконні рубки лісу. Керівництво галузі наголошує на тому, щоб усі лісництва активізували роботу лісової охорони. Незаконна рубка щороку завдає лісовому господарству сотні тисяч гривень збитків, які повернути не завжди вдається.
Сума збитків невиявлених лісопорушення, це за 11 рік, у нас в прошлому році склала 1 мільйон 858 тисяч гривень, а це 70% від загальної суми.
Під час виїзного засідання лісоводи краю побували у трьох районах, де ознайомилися з досвідом ефективного ведення господарства. Зокрема, у Дубровицькому районі вони оглянули площу енергетичної тополі, яка надзвичайно швидко росте.
У віці 15-17 років даний вид досягає запасу з гектара 550-650 метрів кубічних. Це вже у віці 15-17 років. Тоді як наші деревостани можемо аналізувати, такого запасу навіть не досягають у віці стиглості.
Загалом роботу усіх лісгоспів за підсумками першого кварталу керівництво обласного управління оцінило позитивно.
Ріст об'єму виробництва 103%, ріст заробітної плати 113%, ріст продуктивності праці на 120%. До бюджетів повністю розраховані всі платежі.
За підсумками першого кварталу найкращі результати показав Клесівський лісгосп, який отримав символічну булаву лідерства. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сьогодні голова облдержадміністрації Василь Берташ підписав розпорядження про тимчасову заборону відвідування жителями Рівненщини лісових масивів у пожежонебезпечний період 2012 року. Подібний документ діяв і минулоріч, оскільки найменша іскра у спекотне літо призводила до пожежі, що завдавало державі збитків на сотні тисяч гривень. Відтак, при настанні реальної пожежонебезпеки, а лісівники обіцяють повідомити про це через засоби масової інформації, якщо відпочивальника спіймають у лісі за багаттям, це каратиметься адмінпротоколами.
І лісова охорона, і міліція, і інші служби будуть складати протоколи за невиконання розпорядження голови адміністрації, будуть наказувати штрафи. Вже розпорядження відповідно написано, це вже його готувати не потрібно, воно вже просто наступає. Достатньо сказати, що пожежна небезпека наступила. Все. Зараз поки що можна. Да, на сьогодні ще можна.
Перший пішов. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Першим предметом для перевірки знань стала хімія. Предмет специфічний і особливою популярністю не користується, а тому приймали іспити лише у 6 пунктах тестування. На одному з них громадськими спостерігачами були журналісти «Дня» Оксана Жужельська та Назар Мідріган.
Першою ластівкою у зовнішньому незалежному оцінюванні цьогоріч стала хімія. Її складають ті, хто своє майбутнє бачить у медицині. На Рівненщині таких назбиралось майже 1500. 225 з них складають тести у 18-й рівненській школі. 15 аудиторій по 15 чоловік у кожній. Щоправда, у деяких таки лишились вільні місця. Частина абітурієнтів на пункт тестування не з'явилась. Ті, хто таки доїхав, за 10 хвилин до початку тестування помітно нервують. Проте переконують у своїх силах, впевнені.
Морально налаштовую, що я знаю, що я, ну, так, що я розумна, <laughs> скажімо так. Але, ну, звичайно, страшно. Все-таки переживаю, як не як майбутнє. Перечитувала книжки, довідники, розв'язувала задачі різні, передивлялася, все повторювала.
Як ти готувався?
Ну, взагалі-то ніяк. Що знаю, те здам. Якось воно буде.
Рівно об 11 розпочинається інструктаж.
Якщо під час тестування вам необхідно буде вийти з аудиторії, то підніміть руку, попередьте про це старшого інструктора або інструктора. Пам'ятайте, що одночасно виходити двом і більше особам забороняється.
Після перевірки неушкодженості пакету з документами його відкривають прямо в аудиторії. Учасники ЗНО отримують бланки відповідей зі штрих-кодом. Далі всім роздають тестові зошити з індивідуальним завданням. І вже об 11:20 розпочинається іспит. Доки учасники всередині пишуть тести, на вулиці під школою нервує група підтримки.
Час йде щось помаленьку для нас, а для них, мабуть, і швидше. Аби вони встигли все зробити. Дай Боже їм всього найкращого, всім бажаю підтримки.
Перший учасник виходить вже за 40 хвилин після початку тестування.
Видно, я геній, значить, раз так швидко здав. Завдання так собі. Що бачив знакоме, там і ставив хрестик. Чесно кажучи, бо я вже давно здавав, тобто учився в школі.
Доки решта пише, свою службу у коридорах пункту несе і правоохоронець, як і обіцяли, з металодетектором. Ще одним нововведенням цьогорічного тестування стала присутність державного інспектора. Тут це представниця Дубенського коледжу культури і мистецтв. Каже, при такому багатоступеневому контролі ні про яке списування і мови бути не може.
Сюди приходять ті студенти, ті абітурієнти, які зацікавлені виявити свій рівень знань. То чи задаємося питанням, чи потрібно списувати для того, щоб я реально оцінив як абітурієнт свої знання? Я думаю, що ні. Тому списування це, ну, скажімо так, це вже минулий час.
З такою теорією погоджуються і самі учасники. Завдання на тестах, кажуть, хоч і нелегкі, проте для того, хто вчив, цілком прийнятні.
Ну, трохи складно було, були такі завдання, які можна було рішити, а були такі, що трохи треба було над ними подумати, так добре подумати.
Але загалом ти чекала чогось складнішого чи думав, що буде легше?
Я думаю, що складніше буде.
Загалом в області скласти іспит з хімії можна було у 6 пунктах, розташованих у Рівному та Сарнах. Наступна перевірка знань на абітурієнтів чекає вже за кілька днів. Пройти ЗНО з російської мови можна буде у школі номер 1 обласного центру. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
23 колективи взяли участь у гала-концерті, яким завершився 9-й обласний фестиваль-конкурс «З вірою в майбутнє». Його проводять серед вихованців інтернатних установ краю. Цього року були представлені різні жанри – від співу й танців до циркового мистецтва. За виступами юних талантів спостерігала і наша знімальна група.
Вихованка Рівненського обласного ліцею-інтернату Олена Коляда на сцені виступає доволі часто. Каже, фестиваль «З вірою у майбутнє», у якому вона бере участь вдруге, для неї особливий.
За ці 2 роки я зрозуміла, що це досить потужний фестиваль. Він дає діткам розкритися, він допомагає їм здійснитись, ну, він допомагає їм розкрити свої мрії, бажання здійснити.
Цього року гала-концерт фестивалю пройшов у Острозі. На плечі місцевих освітян лягло завдання не лише належно підготуватися до конкурсу, а й гостинно прийняти його учасників.
Ми всі разом готувалися, і я так думаю, я впевнена, що в кожному закладі готуються всі до цього свята. Того, що ми ж інтернатівці, ми школа-родина, ми живемо всі однією сім'єю.
Перш ніж потрапити на сцену Острозького будинку культури, учасники фестивалю пройшли попередній відбір. Головний режисер гала-концерту Кузьма Парух відзначає високий рівень учасників та жанрове розмаїття номерів, які вони представили.
Ви знаєте, ми розібрались в такому різнобарвній, такій квітучій програмі. Є танці в нас, є вокал, є ансамблики, є фольклор, є циркове мистецтво. Як ніколи діти тягнуться до того. Я їм щиро-щиро вдячний керівникам і діткам, які так вдало сьогодні виступають.
Усі учасники гала-концерту отримали відзнаки та подарунки на згадку. Проте, як кажуть організатори, головна нагорода для них – це можливість продемонструвати зі сцени свої таланти.
Діти хоч і, можливо, в чомусь обділені, але вони всі є дуже талановиті і вони хочуть показати те, які вони є насправді.
Наступний 10-й фестиваль «З вірою у майбутнє» пройде в Олександрії Рівненського району на базі місцевого інтернату. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Одна із найстаріших у світі аматорських велогонок завітала до Рівного. Цьогоріч міжнародні україно-польські шосейні перегони пам'яті Героя Радянського Союзу Василя Скопенка відзначають свою 56-ту річницю. Стартувала велогонка у Луцьку. 150 її учасників вирушили звідти до Дубна через Рівне. З Рівненщини спортсмени поїдуть у напрямку Польщі. Фінішують велозмагання у місті Сандомир, визволенням якого від фашистів керував Василь Скопенко. Цікаво, що упродовж гонки до пелотону приєднаються і спортсмени, які не беруть у ній участі.
Я займаюсь професійно, але ця гонка має певні вікові обмеження. Ну, і там, наскільки я знаю, вона до 23 років проводиться. Нічого важкого. Якщо звикнути, то це робота.
Кубок майбутніх чемпіонів. Міський міжшкільний турнір вже вчетверте стартував у Рівному. Традиційно у ньому змагаються молодші школярі з усіх загальноосвітніх закладів обласного центру. Цьогоріч ігри відбуватимуться на футбольних полях стадіонів «Авангард» та «Олімп», а також 26-ї школи. Як і раніше, переможці турніру отримають призи з рук зірки вітчизняного футболу. На відкритті змагань побувала Людмила Усік.
П'ятикласник Назар набиває м'яча не гірше за професіонала. У його, хоч і юній футбольній кар'єрі, було чимало перемог та поразок, але на кубок майбутніх чемпіонів зі своєю командою хлопець прийшов за трофеєм.
Нас нічого не лякає. Ми тренувалися 3 рази в неділю. Хлопці всі в команді надійні, всі добре грають.
Його вчителька фізкультури ще позавчора танцювала на випускному свого класу. Сьогодні у неї інша місія – бути тренером. У цій справі, каже, жодних забобонів.
Не снилось нічого. В трійку ми хочемо попасти.
У кожної команди своя форма та свої методи підготовки. Хтось новачок на футбольному полі і ще поки побоюється суперника.
Вони сильні, вищі, старші.
Хтось стовідсотково впевнений у перемозі.
Ми старалися на вулиці ніде не грати, а сьогодні викластись на 100%. Раз, два, три.
Усього на три футбольних поля міста вийде 34 команди, а це майже півтисячі спортсменів. Наймолодший учасник ходить у другий клас. Є серед футболістів і дівчата.
В моєму дворі більшість грають футболом, ну і мене це захопило грати.
На першому етапі команди поділені на три групи. Кожна відіграє по 11 матчів. Далі поєдинки на виліт. У зв'язку з Євро-2012 графік рівненських футболістів трохи змістився. Діти і розпочнуть, і завершать турнір раніше. Усі шкільні команди готові. Юні футболісти вишикувались на головному стадіоні міста. Ігри ще не розпочалися, а головний суддя вже називає фаворитів.
Хоча і омолоджується склад команд, але ви знаєте, що два останніх роки вигравала школа «Гармонія». От, рахується фаворитом. Також в цьому році дуже успішно виступала у змаганнях шкіряного м'яча НВК-26.
Фінал четвертого кубка майбутніх чемпіонів запланований на 4 червня. Очікується, що цьогоріч призи переможцям вручатиме екс-гравець київського «Динамо», а нині головний тренер Луцької «Волині» Анатолій Дем'яненко. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.